Спорт – основне хобі українських менеджерів, принаймні так говорить чверть опитаних респондентів. Поки що власники тренувальних залів борються за клієнтів у столиці. Пропозиція у регіонах ще досить низька. Відкриття сучасного фітнес-центру – справжня подія.
Заняття спортом мають бути не тільки корисними, а й приємними. Українці дедалі частіше звертають увагу на сервіс у фітнес-центрах. Сучасне обладнання, просторі зали, команда професійних тренерів, а також великий вибір занять.
Фитнес ушел достаточно далеко, да, и поэтому это достаточно капиталоемкая отрасль, да, и только крупный игрок, такой как Sportlife, да, может позволить себе сделать продукт вот подобного уровня.
Площа цього фітнес-клубу чотири тисячі квадратів. Заклад працює у двох форматах – бізнес та преміум. Це перший клуб «Спортлайф» у Херсоні.
Поскольку сейчас очень модная индустрия, э, вот эта фитнес-индустрия, да, как бы мы посчитали, что интересным якорем будет создание именно такого якоря в рамках нашего торгового центра. Ну, плюс, конечно, это и социальная нагрузка.
Ще одна відмінність – тут знаходиться єдиний у місті дитячий клуб, де розроблено спеціальні програми для малечі.